Шукаєте роботу? Пред'явіть військовий квиток. Це одне із нововведень, яке запровадили у центрах зайнятості у дві тисячі двадцять третьому році. Тепер чоловіки, які хочуть стати на облік, можуть зробити це лише за наявності військового квитка, який підтверджує перебування на обліку у військкоматі. Загалом же переважно усі зміни направлені на те, аби безробітні менше часу залишалися без роботи. Наприклад, оформити звільнення переселенцям, які з різних причин не змогли цього зробити вдома.
Законодавством на сьогодні передбачено звільнення за сприянням служби зайнятості. Особа звертається до нас, подає заяву на ім'я колишнього роботодавця про звільнення. Тоді служба зайнятості в цей же день направляє цю заяву роботодавцю в органи пенсійного фонду та фіскальну службу.
І незалежно від рішення працедавця, із наступного дня людину вважають звільненою, після чого вона має право на реєстрацію у службі зайнятості. Чимало змін стосується періоду виплати допомоги по безробіттю. Його зменшили.
Якщо в безробітного стаж страховий складає менше трьох років, то йому призначається допомога тільки на сто вісімдесят календарних днів. І так по роках іде страхова градація до триста шістдесят днів, але право на таку тривалість допомоги мають тільки особи, в яких стаж понад тридцять років.
Відповідно, змінили і розмір такої допомоги.
Для осіб, які мають страховий стаж менше трьох років, це п'ятдесят відсотків заробітної плати за попереднім місцем роботи, іде порічна градація і максимальний розмір – це вісімдесят, але також для осіб, які мають більше тридцяти років страхового стажу.
Плюс десять відсотків допомоги матимуть ті, у кого страховий стаж п'ятнадцять років, і ці люди вперше звертаються у центр зайнятості. Ну і максимальна допомога по безробіттю не може перевищувати шість тисяч п'ятсот гривень.
Незалежно від того, який страховий стаж визначений, законодавцем в законі двадцять шість двадцять визначено, що допомога по безробіттю не може перевищувати дев'яносто календарних днів в період воєнного стану.
У разі виїзду за кордон безробітний має попередити центр зайнятості про це за три дні, а повернутися має через тридцять днів, інакше виплати припиняються. Додамо, ознайомитися із вакансіями можна на сайті центру зайнятості або у Telegram за допомогою чат-ботів. До слова, у січні найбільш потрібними для працедавців в області були водії, продавці, вчителі, медики, слюсарі, електромонтери, кухарі, швачки. А на початку лютого роботу через центр зайнятості шукали понад три тисячі людей.